Шановні колеги, сьогодні одне питання про внесення змін до рішення селищної ради від 18 грудня 2024 року про місцевий бюджет Овідіопольської селищної територіальної громади. Так.
Ну, до збільшення у нас підлягає дохідна частина на суму 642 тисячі 339 гривень.
Да, доповідайте.
Це в тому числі буде освітня субвенція за рахунок залишку на захист України 396 тисяч 629 гривень і субвенція на забезпечення діяльності фахівців і супровіду ветеранів війни та демобілізованих осіб у сумі 245 тисяч 720 гривень. Видаткова частина збільшується на суму 983 тисячі 661 гривня. З них оця субвенція, що я вам задиктувала, 642 тисячі 339, і за рахунок залишку коштів загального фонду 341 тисяча 322 гривні, в тому числі на заробітну плату садочків групи Калаглія Миколаївка 297 тисяч 252 гривні і співфінансування на захист України 44 тисячі 70 гривень. Ця субвенція йде за рахунок співфінансування. 90% це 396 тисяч 629 гривень дає державний бюджет, і 10% йде за рахунок місцевого бюджету 44 тисячі 70 гривень. В цілому ця сума по субвенції буде складати 440 тисяч 699 гривень.
Так, я как розумію, <clears throat> забезпечення діяльності фахівців. Так эта сумма не на одного?
Ні, у нас один залишився.
Це так звучить субвенція, це назва субвенції, а там вже йде окремо в кожній громаді по чисельності тих ветеранів.
Субвенція, да. Фахівців, це, я думаю, в множественном числе, ну,
Так, я
Так.
просто сама текстовка, вона.
маю на увазі, так. Угу. Так, питання?
Нема, все ясно.
Прошу голосувати.
Голосуємо.
Все?
Да, це одне питання.
Вопросів немає.
Ну, все, питання вирішено.
Сесію я планую на вівторок на 10 годину ранку.
Хорошо.